Друзі, всім привіт! Ви на каналі joker_uagames. Сьогодні у нас на огляді танк 10 рівня m48 Patton, це ST10, американський. Його можна зараз з 5 червня по 5 липня прокачати зі знижкою і всю гілку досліджень. Тому я вважаю, що актуально зняти на нього огляд, що він себе представляє, як він їздить взагалі, порівняти його з конкурентами і так далі. Отже, саме перше, як я вважаю, самий-самий головний його мінус – це його максимальна швидкість. Максималка складає всього 45 без турбіни, він програє абсолютно всім ST10, ну як мінімум, які в мене є ангарі, в принципі, я думаю, всім в грі, по максималці. Найближчий конкурент до нього це Удис з максималкою 50 без турбіни, і найближчий конкурент це Ушка з максималкою 50. Ось, якщо ми візьмемо танк типу з альфою 390, та, це Action X там буде, нехай у нього максималка 57, це Єпісь з альфою 390, у нього максималка 60 без турбін, ну і так далі. Коротше, він програє абсолютно всім по швидкості. І я вважаю, що це самий-самий-самий головний його мінус. Якби він їхав без турбіни 60, наприклад, а з турбіною 65, тоді це був би прям реально крутий танчик, тому що в нього є і стабілізація хороша, і ДПМ 3600 майже, і альфа 390, і так далі, і так далі. Але оці 45 дуже на багатьох мапах роблять його таким, що ти або не встигаєш, або дуже ризикуєш, і потім вже не встигаєш назад поїхати. Ось. Також до мінусів можна віднести, в принципі, його габарити, він достатньо великий. Легко пробивається кумулятивними снарядами на 10 рівні майже всюди. Корпус НЛД, ВЛД, то зрозуміло. Біля башти ш'ється кумулями. Ну, коротше, типу, мінусу це швидкість і те, що він такий великий танчик. Ось. Плюси це стабілізація. Дуже класна стабілізація, дуже класне ДПМ, швидкість зведення, точність 0,32, але за рахунок стабілізації він здається більш-менш точним. Хороші кумулятивні снаряди 330, які летять майже 1200, і хороші підкалібри, які летять 1478 з пробиттям 268. В принципі, плюси-мінуси так сказав. Коротше, мінус це корпус і швидкість, плюси це все, що стосується гармати. Ось все, що по гарматі, Паттон це топ. А, і ще забув, головний плюс це огляд 420 метрів, башта стокова, тому без вентиля навіть, без оптики, без нічого, ви маєте 474 метри огляд. Ну, це зараз. Обладнання. Як я вже сказав, швидкість в нього погана, тому турбіна це обов'язково, досилач обов'язково і стабілізатор. Ну, стабілізатор по бажанню, в нього типу стабілізація і так хороша, але Я і на Action X теж катаю, щоб його плюси, так само як на Леопарді, були ще більш плюсовими, скажімо так. Тобто, якщо в нього є класна стаба, сюди ще я запихую тоді стаб, щоб вона була взагалі ідеальна. Ось друга збірка на міську мапу, де вам далеко стріляти не вдеться, теж обов'язково турбіна, обов'язково досил, і можна поставити хпшки. В принципі, можна вентиль, але ну, 200 хп для нього важливо, тому що 2000 в стоці, ось, 2000 в стоці хп, це, ну, це прям для стежки дуже добре. Обладнання розібрали. Польова модернізація. У мене тут нічого не стоїть, тому що на танку їздив дуже давно, але я би поставив ось так, ось так. Прокачав би максимум, мабуть, би пожертвував оглядом, щоб було плюс 2 до максималки. Ну, воно може якби щось допоможе. Огляд так буде 460 метрів. Тут би не став нічого. Ну, коротше, така польова ліво, право, нічого. Тут максималка, тут, мабуть, нічого. Ось. До речі, давайте її зразу і поставимо. Так, пройдемо два бої. В принципі, я дуже давно на цьому танку не катав. У мене навіть польова не розкачана, як ви бачите, навіть нічого не стояло. Ось, якби, мабуть, не оця акція, я, мабуть, би на ньому і не їздив. Але зараз подивимось, що він себе представляє у 2024 році, порівняно з конкурентами. Мені, наприклад, дуже подобається Action X останнім часом. Я прям кайфую. Подивимось, що Patton. Лючок пробивається також. Розбір броні робити не буду, тому що тут все просто. Кумулями ш'ється в башту, а не кумулями ш'ється в люк. Все, що НЛД, там ББшки під калібри, базові снаряди пробивають, ВЛД пробивають навіть кумулі на дев'ятках, десятках. Тому розбір броні особо робити нема чого. Тут все ясно. Тобто голда на десятках 340 кумуль, в любу проекцію цей танк пробиває. Ось. А базові снаряди пробивають тільки НЛДшку, люк, іноді ВЛД, в залежності від пробиття. Все, поїхали. Стабілізацію бачите? Коло зведення малесеньке, ідеально все, бо я граю зі стабом. Ось максималку ми зразу впираємося, тому що питома потужність хороша. А, ще в нього є 3D-стиль такий інший, але мені подобається цей, тому що тут мінімально всього нагружено на танк, і я конкретно бачу, де в мене люк. У нього є такий 3D-стиль з якоюсь там дошкою пляжною, мені він, ну, не дуже заходить. Бо там ще зверху якісь антени, кулемет, ну, типу, воно відволікає. Ось. До речі, нас кинуло до дев'яток.
Давай кумулятив зразу зарядим. Щоб не було всяких приколів з непробиттям, типу, да? Оп. Ага, не попав. Цікаво. Так, назад. Їде теж швидко на турбіні. Ладно, будем дефить. Будем дефить. Хоча можна і під каліброз було б тут уже. Ну ладно. Що зарядили, то вже є. Треба добрати. Ага, добрали, хорош. Блін. Може поїхати туди. Я просто боюсь, що там ПТшка десь може бути, а тут кінь взагалі стоїть. Ладно, треба ближче, мабуть, під'їжджати. Хоча, дивіться, скільки їх там. Дивіться, скільки їх там. Їх там багато. Не пробив. Так, куди закинув? В лючок закинув. Ну, в лючок окей. Блін, а леопард куди закинув? Це я вже не бачу. Ладно, після бою, може, подивимось, побачимо. Куди ж там мені так прокидують. А, відповідно, із того, що корпус великий, в ньому маскування погане. Тому за цим кущиком особо не постоїш. Там десь далеко леопард. Ну, якщо що, я тут тікати буду звідси. В принципі. Скоро. Не летить. Не летить, друзі. Ладно, їдемо звідси. Не захотіло летіти, хоча он кінь отримав люлей. Трохи. В принципі, тут 62 можна. Але ж кінь піджимати буде. На. Каточок. Блін. На. Сюди та арта, да? Арта добре закидає. Блін, от великий корпус, тупо маскування не можеш з кущів особо покидати. Ну, на Action X в цьому плані якось навіть башта краще, не знаю. Тут корпус. А, так, він ще достатньо високий. На Action X, типу, корпус, ну, реально менше, але башта висока все одно. А тут ти виїжджаєш і якось не виходить в тебе нормально. Плюс арта закидає по 300 в цей корпус. Ну, бо він такий картонненький.
Все. Танк пограв. Ось. Давайте будемо дивитися, куди мені попадали всі. Чому цей танк не грається в рандомі? А, так це навіть не в люк. Ну те, що я казав, голдой пробивається в башту під любим кутом. Леопард. А, і суперкінь теж в башту закинув. Тобто навіть мені в люк ні одної тички не залетіло. Це в башту. Це під таким кутом в башту. Ну, під маленьким, да? Ну згодьтесь, під калібр це маленький кут. І це просто теж в башту під стволом, під калібр, який має 315 пробиття. А тепер уявіть, що з вами буде робити кумулятив 340, ну то я вже взагалі мовчу. Тому цього танку в рандомі нема, бо це великий кусок ватної броні типу леопарда, але типу для вісімок він щось танкує. Ладно, підіб'ємо зараз результати першого бою, поїдемо в другу катку. Тут у нас перемога, дала 1500, 600 посвітили. Топові, звісно, результати. Ладно, поїхали другий бій. Сподіваємось, що другий бій буде у нас трошки краще, ніж цей. О, мапа майже, майже під нас, але не під нас. Кинуло до дев'яток. До речі, це теж важливо, два рази до дев'яток кидає. Це прям топ. Зустрічний бій. Ну, давайте спробуємо тут покидати. Будемо вже більш обережно грати. Але, блін, ну він і великий же ж, звісно. Він просто... Ну, він як тяж по величині. Навіть не знаю, ну, жопа дуже широчена. Сюди ще спроби не попасти, насправді. <clears throat> Так, зустрічний бій, спробую тут дати по відкатці. У мене максимальний огляд. Знову ж таки, це трохи, ну так, небезпечненько, може бути. Навіть не трохи небезпечненько. Ну, ПТ ще нас не встигнуть доїхати зараз сюди. О, є контакт. А це колеса. А це колеса, друзі. А це колеса. А це колеса. Так, ну все, більш вже небезпечно туди їхати, бо вже ПТ могли по швидкості, в принципі, зайняти позицію. Хоча, диви, він хоче щось там ще повиїжджати, наче ні, не хоче. Ладно, куди його поїхати? Куди ж я тут поїхати обережненько? На праву сторону чи що? Чи тут де є 75 покатати поки що? Ладно, давай спробуємо там, де єшка, може хтось під'їхав. Кумульочок зарядим на якогось тяжа, наприклад.
Просто на тому ж Єпісі не так страшно танкувати башту, як на цьому танку. Бо Єпісю тільки кумуль залітає прямо в лице. А тут і башенка маленька зверху, і підкалібри, як ви бачите, залітають в башту. Тобто, ну, в цьому сенсі, мені здається, він м'якше, ніж Єпісь буде. Про борти я взагалі мовчу. О. Угу. Блін, шкода, що я не зацілив. Тебеха справа. Не, ну хоч танконули, диви, танкуєм, йопта. Танкуєм. Не попадаємо, ну він вже на кумулі перейшов. Я, в принципі, повинен башту закидувати, але щось точність підводить трошки. У нього КД швидше. Щось ви знаєте, я дивлюсь, як Єпісь поїхав. Мабуть, я поїду 103-го стріляти. М103. Світились. А, гріль не світився. А гріль може тут дістати, насправді. Знаю. Ладно, ризикуємо. Тупо на ризик ідем. А, то тут і Мінотавра навіть. Мені в ідеалі забрати СТБху. А потім вже якось всіх інших. СТБ по-любому, СТБ ДПМний. А все. Чудово, друже. Сюди. Ой, зараз на ДПМчику. Трошки розберемо. Давай на каток. Ще можна і міну розібрати, він там 28 забере зараз. Побачення, друже. О, танконули. ПБшечку танконули. Ура. Ладно, йдемо розмінюватися з ним. Диви, танкує? Танкує. Ну. Окей. Так, ну ладно, 2500 дали. В принципі, що, цей раз ми вже танконули два рази. Два снарядики. Ну, в таких близьких перестрілках танк нормальний. Ну, тут мене респануло тут, я поїхав до гори, якби нікуди далеко не довелося. А от вже, наприклад, по мапі мені треба їздити, і я упираюсь в цю максималку 50, і це з турбіною.
І тут всі мінуси танку виходять на поверхню. Ну, 50 км на годину це, типу, на тундрі гору не займеш ніколи, на копальнях ніколи гору не займеш. Всюди, де треба хоч якась динаміка, ви ніколи не займете позицію. І це ви будете кожен бій, абсолютно. Враховуючи, що ТВПшки там по 65 їздять, Цент 57 плюс турбіна 60, коротше, плюс Леопард 70. Ну, взагалом, ви будете програвати всім позиції, абсолютно всім. І через 10-20 боїв, коли ви вкачаєте Паттона і будете розуміти, що ви не СТшка, а просто динамічний тяж, ну такий напівтяж, напів СТ, не знаю. Потім ви зрозумієте, що актуальність то його вже втратилась. Тому що танків зі стабілізацією хорошою, як у нього, да, є багато, ну, по факту. Таких танків багато є з хорошою стабою. Тому він вже прям не відрізняється сильно чимось. Опа. Що, я проїхав. І мені треба було їхати, мені треба було ризикувати. Знову ж таки, їхав би я зараз не 50, а 60, можливо, я б і проскочив. Але ми опираємось в максималку, там яга стоїть. Блін, я в камінь стріляю взагалі, чи що? Да. О. Хоч так добре. Дякую. Хоч так. 2600. Ну, маємо 2600. І нема ХП. Гориль, я думаю, стоїть там, де й стояв. Може, якось Ягдтігра поблайндить, я не знаю. Може, десь там стоїть. Хоча, я думаю, він переїхав. О, гриль летить. Це хорошо. Енько, друже. Проїдь прямо. О, молодець. Ну все, трьошка. Імба. Трика є. А що? Все, зацілив. Тепер стоїм. Бо зацілив. Оп. Так, ну, в принципі, що? А, яга там і стоїть, да? А давай я просто здам назад тоді. І почекаю, поки М103 його просвітить. Цент так не маже. Боже. Кажу вам, Центуріон так не маже. Все-таки оці 0.32 відчуваються, да? Да, 0.32 відчувається.
Угу. Ще пробий його, господи. Ще пробий його. Боже, снаряди взагалі настільки криво летять. Я ні разу не попав в ягу. Я ні разу не попав в ягу. Я розумію, що він там стоїть не дуже, але з леопарда, з цента, та навіть з ушки я, мабуть, би просто попав. Ну, ще пазики. Ну, 3500. І 900 асисту. Коротше, ось такий танк. Був би він краще, я, можливо, не знаю, поїздив би багато боїв, на майстер там якогось виділив би, що він може. Але в цьому нема сенсу. Ну, навіщо дурити людей, якщо це, ну, на мою думку, це просто шматок, який треба апати. Йому треба робити, щоб він грався хоча б більш-менш, йому треба робити плюс 10 до максималки без турбіни в стоці. Щоб в нього було не 45-55, а краще 60 взагалі. Ось. Все одно він великий, здоровий, з поганим маскуванням, картонний. То, що йому б розраби зараз зробили 60 максималки, ну і що? Ну зробили б, да. Було б окей. Ну, він би не став прям супер-дупер, але він був би хоча б ок, і на ньому би хотілося, може, їздити іноді. А так на цьому танку, ну я взагалі не хочу їздити. Коротше, з два бої у нас вийшло 2500. Перший бій дуже поганий. Давайте, щоб ви точно розуміли, що цей танк не дуже. Ми зараз поглянемо рейтинг за травень, так як зараз червень, травень вже пройшов, скільки топ за місяць на цьому танку люди відіграли. Так, отже, m48 Patton, травень, 50 плюс боїв. Травень вже пройшов, тобто це вже за місяць вся статистика. А топ по рейтингу 5300 ВТР, 3300 damage. Ще щось треба казати, і все в межах 3000, 3200, 3100, 3400, 3300. Ну, коротше, ось топ-3 рейтингу, друзі, 3300, 3300, 3400. За місяць, який вже пройшов. Чи хороша це СТ-10? Звісно, це кусок неактуального лайна, який треба апати. Тому що, ну, умовно, давайте відкриємо Action X. 5200, 4400, 4300, 4, 4, 3900, 3800, а ну давайте 3300 знайдемо. 3300 аж на другій сторінці. Ось. І то 3490. 3300 на Action X це ось друга сторінка в кінці. А в Паттона це перше місце за травень. Тому, я думаю, висновки зробите самі. Це кусок неактуального танку, який я не раджу абсолютно качати в нинішньому стані, який він є, ось по знижці. Тому що навіть по знижці цей танк не вартий уваги. Якщо у вас інша думка, напишіть в коментарях, можливо, я помиляюсь, чому цей танк варто прокачати. Ну, я не знаю чому. Все. Є куча класних СТ-10, на яких набагато приємніше їздити. А Паттон був колись хороший, років так 5 назад. Все, у мене все. До побачення.